Відданість. Я колись жила у невеличкому селі, а у селах, як відомо, усі одне одного знають. Працювала тоді зоотехніком на фермі, і була у нас одна доярка, яка не гребувала самогонкою, а коли перебрала, то могла не дійти додому, а просто впасти посеред вулиці. Добре, якщо це літо, а взимку її пиятики могли призвести до трагедії. І лише завдяки своєму вірному собаці Філу їй пощастило залишатися живою і неушкодженою. Як тільки господиня без гальм падала на землю, собака біг до найближчої хати і так голосно гавкав, так шкрябав лапами двері, що господарі змушені були відчинити. Односельчани вже звикли, якщо Філ вивалює двері, значить, десь поруч лежить його безпорадна господиня. Неодноразово собака рятував свою господиню. Якось по селі розклеїли оголошення, що будуть знищувати бродячих собак, і попередили, щоб своїх вихованців посадили на ланцюг або тримали вдома на цей період. Увечері, повертаючись з роботи, біля хвіртки я побачила Філа. Собака не міг стояти, лапи підкошувалися, і він щоразу не просто лягав на землю, а падав. Я занесла його на подвір'я, оглянула і зрозуміла, що Філа також отруїли. Вдома скип'ятила молоко, розчинила таблетку і змусила його це випити. Вранці знову повторила процедуру, хоча не була впевнена, що собака виживе. Коли наступного дня прийшла на ферму, сказала господині, що Філ у мене, що вона може по нього прийти, і було б добре показати Філа ветеринару. Але доярка спокійно відповіла, що такими речами займатися не буде, бо немає ані грошей, ані часу, а якщо собака й здохне, значить, така його доля. Забула жінка, скільки разів Філ рятував її життя. Тоді я вирішила, що сама виходжу його. Для початку викликала ветеринара, він оглянув пса і сказав, щоб продовжувала напувати кип'яченим молоком і давати аспірин. Більше нічим він допомогти не може. Через тиждень собака почав їсти самостійно. Слабкість ще була, але хвороба відступила. Дивлячись на Філа, я бачила у його розумних очах безмежну вдячність. Так, Філ залишився у мене. Всюди мене супроводжував. Одного разу я пішла в магазин. Філ, як завжди, зі мною. Там ми зустріли його колишню господиню. Собака насторожився, але від мене не відійшов. Жінка почала його кликати до себе, але Філ навіть не ворухнувся. І тільки коли доярка попрямувала додому і знову покликала собаку. Філ глянув на мене, ніби запитував дозволу і просив пробачення. Я не витримала і підштовхнула його, показуючи, що не дозволяю йти за своєю господиною.
Виляючи хвостом, собака пішов до господині, потім розвернувся, підбіг до мене і вперся мордою у мої ноги. Постояв так кілька секунд, ніби прощався, і знову просив пробачення, а потім побіг у подвір'я, на якому виріс. Через якийсь час ця жінка поїхала з села, влаштувалася на роботу в інше фермерське господарство. Минуло близько п'яти років, коли я у справах приїхала в один район, ішла вулицею, і зі страху у мене аж ноги підкосилися. На мене на шаленій швидкості летів собака. Заплющивши очі, я приготувалася до найстрашнішого, але замість цього пес почав мене облизувати, радісно гавкаючи і підстрибуючи від щастя. Лише тоді я зрозуміла, що це Філ. Навіть через стільки років він мене не забув.